Усім привіт! Я Даша, і сьогодні я хотіла поговорити на тему, скільки грошей я витрачаю на продукти на тиждень на двох чоловік. Зазвичай ми скуповуємося у вихідні, і цих продуктів нам вистачає на цілий тиждень, тобто наступну закупку ми робимо вже у наступні вихідні. Сьогодні саме цей день, коли ми робимо закупку, тому я вирішила, можливо, вам цікаво дізнатися, скільки коштує харчування у Канаді на тиждень. Якщо вам це цікаво, то запрошую до перегляду. За мій нетривалий час перебування у Канаді я вже помітила, як ціни на деякі продукти стали вищими. Тож, якщо вам цікаво, давайте подивимося, скільки ми витратили на продукти на тиждень. Я буду вам показувати зараз цей продукт, і вгорі буду вказувати ціну на цей продукт. І потім ми вже зможемо подивитися, скільки всього ми витратили. Якщо цікаво, то поїхали. Так, розпочнемо з фруктів. Кіло вісімсот яблук, далі виноград, черешня, мандарини, банани, чотириста п'ятдесят чотири грами вершкового масла, дванадцять йогуртів по сто грам, п'ятсот сімдесят грам чи шість штучок мафінів шоколадних, до речі, дуже смачні, так що спробуйте. десять батончиків з граноли, триста грам червоної риби, я зазвичай її засолюю, і вона підходить на сніданок, на бутерброди. Тортилья, шість шматочків, триста вісімдесят грамів, один кілограм сосисок, плавлений сирок, Літр молока, вже готовий салат Цезар, сімсот тридцять грам говядини, чотириста грам сиру, сімсот грам риби, дев'ятсот сім грам вареників. Це такі снеки всередині з сиром, їх можна готувати чи у духовці, чи у мікрохвильовці, дуже швидко. триста вісімдесят грамів, чотири шматочки. І два з половиною літри апельсинового соку. Усього в нас вийшло майже сто сорок вісім канадських доларів. Зазвичай на тиждень це плюс-мінус ось така ціна, скільки ми витрачаємо на продукти у Канаді. Але зазвичай в нас є зараз так каші, ми не докуповували їх, якісь там крупи, макарони і таке інше. Тому ця ціна варіюється десь від ста доларів до ста п'ятдесяти. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть коментар. Дуже цікаво, чи з'явилися у вас, можливо, якісь улюблені продукти у Канаді, якщо ви вже перебуваєте тут. І цікаво, скільки ви витрачаєте на тиждень, купуючи продукти у Канаді. Дякую, що подивилися це відео, і не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь корисною інформацією, відповідаю на ваші повідомлення. Якщо ви хочете стати часткою нашого невеличкого ком'юніті, то ласкаво запрошую вас, підписуйтесь. Ще раз вам дякую і бувайте!